Вітаю, мої любі! Це свіжесенький випуск проєкту «Обрані та щасливі». І знаєте, про кого будемо сьогодні говорити? Точно, про наших обраних або призначених, але цілком щасливих можновладців, яких, судячи з усього, за майже три роки повномасштабки аж ніяк не торкнулося зубожіння. Бо якщо ми зазирнемо в їхні декларації, то побачимо багато цікавого. Отже, сідайте зручніше. Почнемо з красивого. Тут нещодавно Національне агентство з питань запобігання корупції вийшло на тропу війни та уважно придивилося до статків депутата Одеської міської ради від «Довіряй ділам» та бенефіціара компанії «Росдорстрой» Юрія Шумахера. Антикорупціонери знайшли в його звіті за дві тисячі двадцять третій рік невідповідності аж на двадцять п'ять мільйонів гривень. Спочатку питаннячка викликала колекція коштовностей декларанта та його дружини. Чотири годинники, три шуби та вісімнадцять одиниць прикрас. Бо жодних відомостей про те, коли і за скільки придбали всілякі бреге, хутра і каблучки немає. Хіба що навпроти одного браслету Картьє сиротливо значиться триста сорок тисяч гривень. Агентству сам Шумахер пояснив, що всі ці красиві штучки покупав разом із жінкою давно, тож чеків і пруфів не зберіглося. Ще більше зауважень викликали фінансові пертурбації, бо з'ясувалося, що після грошових переведень та витрат за одним пунктом в Шумахера знайшлись невідповідності на тринадцять мільйонів, а за іншим – на одинадцять. А враховуючи всі відхилення та начебто технічні помилки, набігло більше двадцяти п'яти лямів. Але враховуючи обсяги задекларованих активів, заплутатися було неважко. Головне, що бізнесмен не забув записати Range Rover дві тисячі двадцять третього року за понад п'ять з половиною лямів, який придбала його жінка. Це вже, до речі, четверта машина подружжя, а ще найдорожче та найсвіжіше серед решти депутатів міськради. Але про це трохи далі. А от заступнику голови Одеської обласної ради Олександру Урбанському, який вирішив погратися з агентством запобігання корупції у наперстки, світить вже реальна відповідальність перед законом. Його ну дуже неординарною декларацією за дві тисячі двадцять третій рік НАСК зацікавилося ще восени, і не просто так. Депутат забув повідомити про наявність авто за півмільйона гривень. Олександр Ігорович намагався пояснити антикорупціонерам, як так сталося, і навіть надав певні документи, але вони виявилися підробленими. Агентство справедливо обурилося та передало справу до поліції та розпочала кримінальне провадження, про що й написала на офіційній сторінці у Фейсбуці.
Цікаво, якщо зазирнути у реєстр декларації, то в звіті депутата за дві тисячі двадцять третій рік свіженьку автівку побачити можна. Ось вона, Audi ес к'ю вісім дві тисячі двадцять першого. Але тут, за версією Урбанського, вона коштує, прости господи, вісімнадцять тисяч гривень. За такі смішні гроші хіба що «Жигулі» можна придбати. Але така Audi коштує навіть не півмільйона, про які йшлося спочатку, а приблизно в десятеро дорожче. А ще Урбанський придбав її у компанії, що пов'язана із одеським бізнесменом Борисом Кауфманом, який фігурує у справі з віджиму міжнародного аеропорту Одеса. При цьому заступник голови облради не соромиться своєї шикарної колекції годинників. Їх в депутата одразу дев'ять штук в жовтому, білому та рожевому золоті, а ще трошки нерухомості та понад одинадцять мільйонів готівки. З'явилася в Одеській обласній раді і нова зірка незадекларованих статків. Це обранець від забороненої О Пе Зе Же Сергій Біб. Якщо не вдаватися у подробиці, то результати перевірки його звіту за дві тисячі двадцять другий від Національного агентства запобігання корупції виглядають приблизно так. Забув вказати цивільну дружину з усіма її активами та фінансовими операціями, а в доньки знайшовся Volkswagen Touareg, дві квартири, паркомісця і жодного натяку на те, що вона молодець і все сама. Проте з відомості, що гроші їй частенько переводив батько. Коротше, загальна вартість активів сумнівного походження під три ляма. Ну а різниця між реальними та задекларованими заощадженнями сягнула один і вісім мільйона гривень. Звісно, не шумахерівський масштаб, але достатньо, щоб на депутата звернули увагу правоохоронці. А ще минулий рік був сповнений яскравих покупок, якими прикрасили своє життя обрані щасливчики. Тут все і не перерахуєш. Але найцікавіше ми зібрали докупи, щоб разом порадіти за достойних одеситів. Найбільше свіжої нерухомості і не тільки в Одесі опинилося у слуги народа та фінансиста Вадима Мураховського. В останній декларації депутата з'явилися квартира в Ізраїлі, квартира та земля у Чорногорії, домоволодіння та елінг в Одесі. Лише останнє записано на самого банкіра, решту придбала чи орендує його дружина або родичі. Жінка Мураховського також отримала частку в іноземній компанії і теж в Чорногорії.
Непогано, напевно, покупку зробив довіряєць і Олег Етнарович. Разом з родичем придбав магазин в Одесі за шістнадцять мільйонів гривень. А особисто для себе коханого депутат вирішив купити третього годинника. Тепер разом з Оліс Нардін та Брайтлін в колекції можновладця ще й Омега за триста тисяч гривень. Але це ще нічого. Просто нагадаємо, що в перший рік Великої війни Етнарович порадував себе, придбавши подарунок на Новий рік – Ягуар за три і два мільйони гривень. Похизуватися є чим і депутату дельфіноводу Андрію Кисловському. Він тепер може роз'їжджати по місту ось на такому красені. Вартість мотоцикла чомусь не вказана, але в Одесі хороший понт завжди дорожчий за гроші. Хто зна, може, в людини була дитяча мрія стати байкером, бо їздити екс-воєнкому, який неодноразово згадувався у скандалах із незаконними будівництвами і в одному пікантному за участі трансвестита, є на чому. В його родині, відповідно до декларації, є ще чотири машини. Ну а в якості постскриптума подивимося, в кого з працівників Одеської мерії досі найкрасивіша декларація. Це не по-чиновницьки сором'язлива Ганна Познякова, яку минулого року Геннадій Труханов призначив своєю заступницею. І не дарма. В неї свіжі автівки, коштовності, сумка Луї Вітон, соболина шуба та біткоїни, які за курсом на кінець січня дві тисячі двадцять п'ятого коштують приблизно півтора мільйона доларів. На цьому будемо прощатися, але точно ненадовго, бо вже незабаром наші улюблені депутати та чиновники будуть активно звітувати про свої статки за дві тисячі двадцять четвертий. Тож чекайте на нову порцію елітних машин, квартир та годинників. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе.